Того часу Ісус, прикликавши народ разом із своїми учнями, сказав їм: «Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. То її погубить. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелії, то її спасе. Бо яка користь людині здобути світ увесь, а занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того посоромиться і Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами». І сказав їм: «Істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерті, аж поки не вздріють Царства Божого, що прийде у могутності».
Хресту Твоєму поклоняємося, Владико. Дорогі в Христі, втомлений дорогою подорожній, з радістю зупиняється для відпочинку десь у тіні під деревом біля струмка водички. Ось такий відпочинок приготовляє нам і Церква Христова в неділю Христопоклонну, подорожуючим, що йдемо дорогою Великого посту, виносячи на середину церкви благословенне дерево Хреста, щоб усі вірні, стомлені постом, відпочили під благодатним тінню цього дерева. Великий піст – це сумний спомин Христових страждань, про розп'яття на хресті. Вершиною страждань Спасителя світу, цього людства Ісуса, розп'ятого на хресті, став Хрест Святий, який у нашій мові став символом терпіння і страждання. Колись Цицерон сказав, що розп'яття на хресті – це найстрашніша, це найпоганіша кара смерті. Святий апостол Павло каже виразно, коли юдеї вимагають знаків, а греки мудрості шукають, ми ж проповідуємо Христа розп'ятого, для жидів згіршення, для поган глупота, а для вибраних, для вибраних, покликаних Божа мудрість і сила.
Бо слово про хрест – глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Чому? А тому, що наше відношення до Христа вміщає людину на її властивому місці, одночасно говорить правду про неї. Бо хто не відречеться себе самого, не візьме свого хреста і не йде слідом за Ісусом, не може бути Його учнем. Перші християни зрозуміли Христові муки і смерть на хресті як жертву безмежної любові втіленого Бога до нас, до всього людського роду. Саме ця Божа любов поставила, постала на землі на хресне дерево. Вона вознесла на ньому Сина Божого, єдинородного, і в святості хрест цей злила своєю кров'ю і смертю Богочоловіка, щоб змити гріх прародича Адама з людської природи. Слідом за тим люди почали віддячуватися розп'ятому Христові своєю власною любов'ю, називаючи хрест святий чесним, святим, животворним, знаряддям і джерелом нашого спасіння. Святий апостол Павло визнає відверто відверто: «Мені ж не доведи Боже чимось хвалитися, як тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий, а я світові». Так, дорогі в Христі, хрест – це символ страждання, але водночас це видимий знак Божої ласки, любові і благословення. Тому ми святий хрест почитаємо, перед ним робимо поклони, йому співаємо, Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Як промені сонця випротавуються крізь хмари, так нам, християнам, крізь негоди життя, через хрест серед терпіння просвічує Він нам радість нашого Воскресіння. Тому співаємо велично, Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святое Воскресіння Твоє славимо. Бо терпимо те, все, щоб воскреснути з Христом, до вічного життя в Бозі і з Богом. Цього ми бажаємо, до цього йдемо, про це стараємося, співаючи з повною радістю, Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і Воскресіння Твоє славимо, бо ми хочемо осягнути те саме Воскресіння з Тобою, вічного життя в Бозі і з Богом.